Шановні колеги, у всі часи освіта була чимось значно більшим, ніж проста передача інформації від педагога до учня чи механічне засвоєння нових знань. Освіта – це насамперед формування культури мислення, світогляду, відповідальності за власні рішення і дії. Саме тому сьогодні ми звертаємося до того, що є її фундаментом, що робить навчання справжнім, цінним і гідним довіри – до академічної доброчесності. Поняття «академічна доброчесність» офіційно увійшло у поле уваги освітянської спільноти України у дві тисячі сімнадцятому році, коли його законодавче визначення було закріплено в Законі України про освіту. До цього року термін використовувався переважно в академічних дискусіях, міжнародних проєктах, рекомендаціях, зокрема у зв'язку з Болонським процесом та інтеграцією України в європейський освітній простір. Отже, академічна доброчесність – це термін, визначений у статті сорок два Закону України про освіту та у статті один Закону України про вищу освіту як правове поняття, законодавчо унормований стандарт поведінки. Отже, це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися усі учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової і творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та або наукових і творчих досягнень. У Законі України про професійну професійно-технічну освіту поняття академічної доброчесності не визначено окремо та не згадується безпосередньо. У законах про фахову передвищу освіту та про професійну освіту, новому, який прийшов на заміну е, попереднього закону, поняття академічна доброчесність підкреслено, що всі учасники освітнього процесу, і студенти, і педагоги, і керівники закладів зобов'язані дотримуватися норм доброчесності, а заклади освіти мають створювати умови для її формування та контролю. Академічна доброчесність розглядається не як формальність, а як обов'язковий принцип освітнього процесу, як культура відповідальності та довіра до результатів навчання. У світовому освітньому просторі академічна доброчесність давно утвердилася як невід'ємна складова якості освіти, основа довіри до результатів навчання та показник рівня освітньої культури суспільства. Перші кодекси академічної доброчесності з'явилися у Сполучених Штатах Америки ще у дев'ятнадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Дональд Маккейб, професор бізнесу в університеті Рутгерса, заснував Міжнародний центр академічної доброчесності ай сі ей ай. Сьогодні це глобальна організація, яка об'єднує університети, коледжі та освітян для розвитку культури чесності в освіті. Центр займається дослідженнями, розробкою стандартів, поширенням практик, що сприяють довірі до результатів навчання та наукової діяльності. До речі, з цим центром активно співпрацює Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти України.
Саме Міжнародний центр академічної доброчесності проголосив принципи академічної доброчесності. Це базові етичні орієнтири, які визначають чесність, прозорість, відповідальність у навчанні та науковій діяльності. Вони гарантують довіру до результатів освіти та досліджень і формують культуру взаємоповаги між студентами, викладачами та суспільством. Відповідно до цих принципів, академічна доброчесність – це самостійність у виконанні завдань, чесність у використанні джерел, повага до авторських прав, правдивість у представленні власних результатів та етична поведінка в освітньому просторі. В Україні принципи академічної доброчесності визначено проєктом Закону України про академічну доброчесність, який було зареєстровано у Верховній Раді восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме в цьому документі проголошено пріоритет забезпечення дотримання академічної доброчесності здобувачів освіти методами навчання, виховання, стимулювання та заохочення, публічність інформації про правила академічної доброчесності, види порушень та відповідальності, нетерпимість до будь-яких проявів порушень академічної доброчесності, повага до результатів академічної діяльності та уникнення конфлікту інтересів. На сьогодні у картці цього законопроекту зазначено, що він очитує, очікує на друге читання. В умовах цифровізації, доступності інформації, поширення дистанційного формату та активного використання сучасних технологій, питання дотримання принципів академічної доброчесності набуває особливої актуальності. Парадокс сьогодення полягає в тому, що знання ще ніколи не були настільки доступними, але, на жаль, водночас ще ніколи не було так легко отримати диплом без знань. Щоб написати реферат чи курсову роботу, сьогодні вже не потрібно йти до бібліотеки, підбирати книги і журнальні статті, виписувати необхідний матеріал вручну. Все є в онлайн-режимі. Водночас виникає спокуса легко привласнити чужі ідеї, адже достатньо кількох кліків у пошуковій системі або короткого запиту до штучного інтелекту, ну а потім видавай їх за власні. Раніше виконання лабораторної роботи обов'язково включало хоча б мінімальне експериментальне завдання та практичну діяльність. Нині ж інколи достатньо знайти відео на YouTube, змонтувати його, створюючи лише відомість проведення досліду. Технології відкрили нам безмежні можливості для навчання. Але ті ж самі технології відкрили і безмежні можливості для імітації навчання. І тут перед нами постає головне питання – як залишитися педагогами, а не перетворитися у контролерів, які лише перевіряють звіти? Відповідь – в академічній доброчесності, але не як у сухому наборі правил і санкцій, а як у культурі довіри і відповідальності, яку ми маємо творити разом – викладачі та студенти.
Цікаво, що такі важливі поняття мають своє символічне вшанування. Щорічно, дев'ятнадцятого лютого, відзначається Міжнародний день запобігання плагіату. Це день, коли ми маємо можливість ще раз усвідомити важливість академічної чесності та нагадати всім учасникам освітнього процесу про неприпустимість інтелектуального привласнення та будь-яких проявів плагіату. Отож пам'ятаймо, що академічна доброчесність – це не тягар, а ресурс, це не обмеження, а можливості, це не контроль, а шлях до справжньої освіти, яка формує фахівців, здатних мислити, творити і відповідати за свої рішення. Дякую за увагу.